І так, всім доброго вечора, хто дивиться зараз вживу та хто буде дивитися в записі цю трансляцію. Вітаю вас на каналі Територія фінансової грамотності. Звати мене Роксолана, я фінансовий консультант та приватний підприємець, і сьогодні пропоную поспілкуватися про дійсно важливі базові речі, які стосуються нашої фінансової безпеки. Фінансова безпека майбутнього – це насправді дуже хороша і дуже цікава річ, яку ми маємо вивчати і про котру ми маємо знати якомога більше. Тому саме про це і будемо розмовляти. Традиційно веду запис екрану, щоб інші користувачі, котрі будуть приєднуватися чи зможуть подивитися у записі, все ж таки змогли це подивитися. Зараз буду, в принципі, розповідати про це все на іншому гаджеті, буду робити відповідний запис, тому ми стартуємо і я переключаюся. Отож, поїхали. Так, добре, друзі, демонстрацію я увімкнула і, відповідно, будемо зараз спілкуватися про важливі речі, що стосуються фінансів та фінансової грамотності, а точніше фінансової безпеки. Отож, фінансова безпека, яка вона і з чого вона складається? Якщо ми говоримо про фінансову безпеку, ми ж розуміємо, що це певний якийсь резерв, певний якийсь запас, правда, певна якась фінансова подушка, яку ми можемо самостійно собі створити. І направду так воно і є. Адже фінансова безпека має дві основних складових. Які це основні складові? Давайте будемо дивитися. Перша складова фінансової безпеки – це і є, власне, фінансова подушка безпеки. Фінансова подушка безпеки. А друга складова безпосередньо, вона називається трошечки по-іншому. Вона називається, власне, стратегічний резерв. Стратегічний резерв.
Оскільки ці дві речі є між собою схожими і не схожими одночасно, то ми будемо розглядати обі, звичайно, щоб ви могли зорієнтуватися, для чого потрібно те чи інше, і для чого треба одночасно мати і одне, і інше. Якщо ми говоримо, до прикладу, про фінансову подушку безпеки, то маємо розуміти, що це кошти на тут і зараз, тобто це ті гроші, які нам потрібні вже. І ми маємо їх собі накопичити, щоб, відповідно, при виникненні якогось термінового форс-мажору закривати це з своєї кишені, а не з якихось кредитів і боргів. Якщо ми говоримо про стратегічний резерв, це вже більш глобальна тема, яка стосується нашого майбутнього. От фінансова подушка безпеки. Це є бюджет 3-6 місяців і, відповідно, створити його ми можемо досить таки швиденько. А якщо ми говоримо про фінансову безпеку майбутнього та про стратегічний резерв, це є бюджет 10 років мінімум. Відповідно, такий бюджет маємо створювати досить суттєвий час і треба якось подбати про те, щоб ці гроші не просто були збережені, накопичені, а щоб вони ще і були захищені від інфляції та приносили якийсь прибуток. До речі, ці всі штуки можна побачити і прочитати в книзі Джорджа Клейсона «Найбагатша людина Вавилону». І ось, якщо ми говоримо про подушку безпеки майбутнього, то тут все легко прорахувати. А якщо ми говоримо про стратегічний резерв, то часом буває важко прорахувати. Саме тому ми зараз цю річ і виправимо. Уявіть собі, що ви людина, яка заробляє 20 тисяч гривень кожного місяця. І, відповідно, вам треба на 10 років собі сформувати бюджет. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми цей показник множимо на 12 місяців, тобто на рік часу. І далі ми отримуємо таку суму, відповідно, як 240 тисяч гривень. І маючи таку суму, ми вже можемо прорахувати собі стратегічний бюджет на 10 потрібних нам років. Отож, рахуємо. 240 тисяч гривень ми множимо на період 10 років. Множимо на 10 і, відповідно, отримуємо 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ось така досить значна сума. Ви ж розумієте, що одразу відкласти і накопичити собі таку суму неможливо. За 2-3 роки теж неможливо. Та й навіть років за 5 це зробити неможливо, тому треба дбати про свою фінансову подушку майбутнього наперед, попередньо, і треба створювати її, поки ми в силах, в ресурсі можемо щось накопичувати, щось змінювати і працювати над тим, щоб наш матеріальний достаток був кращий.
І дуже часто, коли людям показуєш фінансову безпеку, основні її аспекти, розповідаєш про необхідність створювати собі якісь резерви, далеко хто не розуміє, а навіщо воно взагалі потрібно. І от саме це запитання ми зараз розберемо. Ось. Якщо ми, наприклад, поглянемо на наше життя і зобразимо його прямою лінією, з точки зору часу і з точки зору фінансів, наше життя має три основних таких базових періоди. Давайте поглянемо, які це періоди. Період перший – це є навчання, це є той момент, коли ми здобуваємо знання та освіту. Період другий – це є робота плюс дохід. Тобто ми працюємо і заробляємо кошти. І далі є ще період третій – це є відпочинок. Тобто тут ми відпочиваємо, тут ми, власне, насолоджуємося життям і, як то кажуть у нас в народі, пожинаємо плоди того, що ми створили, коли активно працювали та активно заробляли. От зараз і ми подивимося, чи буде в нас що пожинати, чи ми залишимося за бортом долі, якщо оглянемо наше життя з точки зору фінансів. Давайте дивитись. Коли ми навчаємося, чи є у нас власні гроші, то звичайно, що немає. Наші базові потреби задовільняють наші батьки. А чи є у нас гроші, коли ми працюємо? Так, звичайно, гроші у нас є. І рівень матеріального комфорту постійно зростає, адже ми все для цього робимо можливе. А тепер питання, а чи будуть у нас гроші, коли ми припинимо працювати? Рано чи пізно настає такий собі момент X, так звана точка істини, коли ми припиняємо працювати та заробляти кошти. І саме тут визначається, де ми будемо, чи ми підемо в ріст, чи ми залишимося на тому самому рівні, до якого ми звикли, зможемо його зберегти, чи ми будемо на тому самому рівні, на якому зараз перебуває більшість українських людей, котрі вийшли на так звану пенсію. Тобто опустимося в декілька разів вниз, а потім опустимося за межу бідності. Від чого це залежить? Це залежить рівно від наших намагань, зусиль та наших рішень, котрі ми приймаємо у період активний робочий. Тобто, коли працюємо та заробляємо гроші. Щоб зростати вгору, нам потрібно, відповідно, створити пасивний дохід і дуже добре пропрацювати, щоб він у нас стабільно давав кошти. Щоб залишитися на тому самому рівні, нам потрібно створити велику подушку безпеки або ж стратегічний резерв.
А щоб упасти вниз, нам нічого не потрібно. Нам достатньо сподіватися на державу і вірити її казкам про хороше забезпечення в майбутньому, яке нібито зробить пенсіонера щасливим і дасть йому казковий рівень життя. Правда, так нам розповідають. А ми що робимо? Ми віримо. Замість того, щоб зрозуміти, що оцю порожнечу, крім нас самих, ніхто не заповнить. Ну і чим її заповнити? Та логічно, що заповнити її треба грошима. Тобто треба створити свій капітал, треба створити свій резерв. І ось досить суттєвий період часу потрібен для створення цього резерву, тому не рекомендую зволікати. Наприклад, ми вище розглядали формулу фінансової безпеки майбутнього і прив'язалися до місячного доходу 20 тисяч гривень та до капіталу на 10 років. В даному випадку це була сума 2 мільйони 400 тисяч гривень. Правда, ви ж вище її побачили. Відповідно, щоб зберегти і накопичити собі таку суму, треба робити якісь дії та треба приймати якесь рішення. Ми розуміємо, що сама собою така сума не накопичиться, правда? Що ж я пропоную робити в даному випадку? Ну, явно не зберігати в шкарпетці під матрасом чи під подушкою, тим більше не в трьохлітровій банці закатувати. Гроші мають працювати, примножуватися, і саме тоді від них є в цьому житті користь. І примножити в даному випадку ваші гроші, а також отримати додаткові бонуси у виді захистів нам дають можливість лайфові страхові компанії. Давайте оглянемо, що ж це за компанії такі, як вони працюють та що вони нам взагалі можуть дати. Якщо ми говоримо про лайфові страхові, ваші кошти діляться тут на дві частиночки. Накопичення і захист. Якщо брати до уваги той бюджет, про котрий я писала вище, то у рік треба відкладати десятину, тобто там 24 тисячі гривень. Давайте ми напишемо 25 і зручніше так нам буде все прорахувати. До речі, хто не рахував, то це 68 гривень у день, і, відповідно, це дуже і дуже нікчемна сума, котру ми часто тратимо на якісь непотрібні речі, на смаколики, на некорисну їжу, так і на якісь дрібниці, дурниці, забаганки. Відповідно, якщо ці гроші на дві частинки поділити у лайфовій страховій компанії, можна отримати захист на 5 тисяч гривень. До речі, досить таки хороший захист, якщо ви молода людина, то в молодому віці на ці гроші справді можна дуже багато отримати. І також ви робите собі накопичення. А це вже 20 тисяч гривень щорічно. Сума може і не найвища, проте досить комфортна і досить гарна для тих, хто працює на звичайній роботі та отримує звичайну зарплатню.
Давайте ми уявимо, що ви ці 20 тисяч гривень кожного року будете відкладати протягом 30 років. Що тоді відбудеться у накопичувальній програмі? Ну, найперше, ви свою якусь досить суттєву суму збережете. В даному випадку ви для себе зберігаєте таку цифру, таку суму, як 600 тисяч гривень. Правда, непоганий результат. Можливо, для когось це смішно, можливо, хтось і в місяць заробляє такі гроші, можливо, хтось у рік. Проте для пересічного українця це вже добре, якщо зумів собі заощадити. Далі. Звичайно, що страхова компанія – це є компанія фінансова, яка ці кошти буде інвестувати та буде примножувати. Як це все буде відбуватися? Давайте подивимося. Компанія інвестує ваші кошти в низькоризикові надійні сфери і отримує інвестиційний прибуток та виплачує вам ваші відсотки. В даному випадку це буде потрійна сума від тої, яку ви собі відклали. Тобто це є 1 мільйон 800 тисяч гривень. І ось разом, коли ці дві суми плюсуються, ми якраз і отримуємо необхідних 2 мільйони 400 тисяч гривень. І коли ми ці гроші маємо, ми можемо ними вже спокійно розпоряджатися. Чи то витрачати, чи то реінвестувати, чи то ще якийсь варіант для себе вигадати. Це не проблема, як розпорядитися з грошима, правда? Головне, щоб ці гроші були. І, до речі, є таке досить суттєве питання, яке бентежить станом на сьогодні українців. А що ж буде з моїми коштами, якщо негативний вплив інфляції ніхто не відміняв? І відповіддю на це запитання є така опція, як індексація. Відповідно, якщо ми підключаємо цю опцію до свого накопичувального рахунку, так, то ми отримуємо можливість зберегти купівельну спроможність грошей. А тепер повертаємося до нашого малюночка вище, і зараз я вам детально розкажу, навіщо в цій програмі є частинка захисту. Дивіться, в нашому житті трапляються різні форс-мажорні ситуації насправді, і ніхто від них не застрахований. Це може бути хвороба, наприклад, і це, звичайно, що може бути така неприємність, як смерть, пов'язана з хворобою. Є таке, трапляється в житті, правда, особливо, коли ми не розраховуємо і в най-най-найвідповідальніший момент, коли у нас ще є сім'я, діти, коли вони на нашому утриманні, може, на жаль, відбутися така негативна ситуація. Що маємо далі? Які далі в нас форс-мажори в житті можуть відбутися? Може бути такий форс-мажор, як трагічна Смерть може бути трагедія? Може. Відповідно, коли таке відбувається, сім'я дуже сильно страждає, як морально, так і матеріально. І наступне, що може відбутися в нашому житті, це, на жаль, така неприємність, як втрата працездатності. Працездатності, так? Що б з цього всього в нашому житті не відбулося, матеріальний рівень сім'ї завжди буде падати вниз. Якщо людина захворіла і померла, буде падати вниз рівень життя її сім'ї? Звичайно, що буде, особливо коли вона була годувальником тієї сім'ї. Якщо людина померла через трагедію, буде падати вниз? Звичайно, що рівень життя буде падати вниз, тим більше, коли цього ніхто не очікував і не був до цього готовим. Якщо відбудеться втрата працездатності, буде життя людини і сім'ї падати вниз? Та буде падати не вниз, буде падати нижче плінтуса. Чому? Тому що людина, яка раніше заробляла кошти, яка утримувала себе, свою сім'ю, яка створювала в своїй сім'ї матеріальний достаток, от, вона зараз сама потребує того самого матеріального утримання, організації того самого матеріального комфорту, догляду і навіть ще когось прив'язує до себе. От, власне, тому такі неприємності і відбуваються. Тому у таких програмах є другою частиною саме захист. Як це все відбувається в плані захисту? Давайте будемо оглядати. Перший випадок. Смерть по хворобі чи віку. Якщо людина помирає по хворобі чи віку, в її договорі є хтось, хто вказаний як, власне, спадкоємець коштів, і може навіть бути декілька людей. Цим людям у такому випадку виплачується та сума, яку людина мала собі накопичити, тобто в даному випадку це і 600 тисяч гривень плюс відсоток прибутку, котрий сформувався за весь період дії договору. Далі. Другий такий випадок – це є у нас трагічна смерть. Трагічна смерть. Тут у нас ситуація, наприклад, ще гірша. Чому? Тому що несподівано відбулося, тому що сім'я може опинитися за межею бідності і навіть з дуже колосальними боргами, бо, відповідно, людина нічого по собі не залишила, та вона й не планувала, що з нею щось відбудеться. У такому випадку буде дуже страшне горе для сім'ї і, звичайно, що матеріальна компенсація його не покриє, проте 1 800 000 гривень для сім'ї, для дітей, для їх матеріального комфорту, плюс відсотки, тимчасово вони якось згладять цю ситуацію, поки сім'я не знайде вихід з неї. Що у нас є далі? Далі випадок третій. Це у нас є втрата працездатності. І, відповідно, якщо таке відбувається, то страхова компанія оцінює це все по таблиці видів втрат і оцінюється від 0,5 до 100%. Відповідно, якщо людина втрачає повністю працездатність, так, і більше не може забезпечувати себе, більше не може працювати та робити внески, вона отримує страхову компенсацію 1 мільйон 800 тисяч гривень, плюс звільнення від наступних проплат. І є ще, звичайно, четвертий пункт, це є медицина. Тут ми вже захисти обираємо індивідуально. Також є можливість сформувати собі таку програму для діток з розумінням того, що якщо ми про їх майбутнє не подбаємо, то насправді не подбає про це ніхто. І якщо ми не будемо цього робити, то ніхто це робити не буде за нас. А нам же ж хочеться дати дітям хороший старт у життя, нам же ж хочеться дати їм кращий рівень життя, показати хороший приклад, як накопичувати, заощаджувати кошти та як захищати себе. От саме цим ми маємо змогу і зайнятися. І так, тепер трошечки буду резюмуватися. Ми говорили про фінансову безпеку. В чому вона полягає? Вона полягає в наявності подушки фінансової безпеки на 3-6 місяців та в наявності стратегічного резерву. Стратегічний резерв мінімум формуємо на 10 років. Також ми за формулою фінансової безпеки майбутнього зробили певний розрахунок, я вам його показала. І також показала, як за рахунок лайфового страхування можна собі створити такий резервик, такий капітал і можна відповідно його використати. Також обговорили страхові виплати та страхові випадки, а це теж є дуже-дуже суттєвий, дуже необхідний фактор. І, відповідно, всі ці речі є важливими в нашому житті. Отож, пропоную з цією темою все ж таки розібратися. Пропоную поставити свої запитання, якщо вони є. Так, і, відповідно, пропоную також прийняти для себе якісь певні вірні рішення щодо цієї теми, щодо убезпечення свого життя, життя своєї сім'ї, щодо наявності якихось захистів. І також, якщо вам важко далася ця тема, якщо вам важко дався цей ефір і ви хочете якісь додаткові моменти уточнити, пропоную написати мені чи зв'язатися за кнопочкою зворотнього зв'язку на цьому каналі. Також в закріпленому дописі є інші мої контакти. Тому бажаю вам розібратися з темою, захистити себе та близьких з розумінням того, що якщо ми не створимо самі собі фінансову безпеку, цього не зробить за нас ніхто. Мирного всім та спокійного вечора. Гарної вам, власне, Ночі і, відповідно, бажаю відпочити, набратися сил та вже надалі рухатися в новий день з правильними рішеннями. До наступних зустрічей та слава Україні!